Зв'язку не було, інтернету не було. Зателефонувати на Харків двадцять п'ять гривень хвилина коштувала через роумінг. Потім сьомого нуль сьомого нам сказали, що все, українську школу вже не буде. Завідувач району сказала, що треба розмовляти російською мовою і що з першого нуль дев'ятого вже працювати за російськими стандартами.
У Харкові на головному залізничному вокзалі вперше після двадцять четвертого лютого двадцять другого року відкрито фотовиставку «Війна через об'єктив Яна Доброносова». Так називається експозиція світлин воєнного фотодокументаліста, киянина родом із Харкова. У воєнному архіві Яна Доброносова немає хіба що Маріуполя. Після літньої перерви на головному залізничному вокзалі Харкова цього тижня поновила роботу фортеця незламності. Відвідувачів наразі небагато, але минулого сезону, в період холодів та блекаутів, тут, як і на інших прифронтових вокзалах, кажуть залізничники, було багатолюдно. Харківський художник з грузинським корінням Таріел Чекурішвілі практично усю війну в Харкові. Митець переконаний, що його ікони, які він категорично відмовився евакуйовувати навесні двадцять другого року, також допомагали Харкову вистояти у найтяжчі місяці війни.
Мне предлагали собрать и уехать отсюда и эвакуировать, потому что неизвестно, что с ними будет. На что я ответил, что мои работы останутся здесь.